Після серії атак уряд вирішив захистити підприємства, які беруть участь в торгах, в тому числі на потреби Збройних сил України, ну і інших установ, пов'язаних з оборонним комплексом. І ось вносяться зміни. Уряд на час воєнного стану дозволив не публікувати інформацію про закупівлі на потреби оборони, а також не розголошувати розташування підприємств-постачальників. Тобто сьогодні можна буде проводити закупівлі без деталізації умов, без деталізації підприємства, там багато ще різних змін. Дозволяється, там, коли термінові закупівлі там, без каталогу. Ну, коротше, ціла, ціла низка послаблень для захисту, для захисту підприємств. Ви знаєте, абсолютно правильне нагальне рішення. Абсолютно правильне. Але є одне але. От рішення потрібно приймати. От, от ми в країні такій живемо. З одного боку, рішення потрібно приймати. Але коли ти читаєш рішення, ти розумієш, що там можливостей для наживи тепер, ну, маса. І якщо компетентні органи не будуть контролювати виконання усього, це, це може просто, гроші можуть розтектись абсолютно неконтрольовано. От бачите, як небезпечна корупція. І причому корупція отака масштабна. Це не корупція побутова, хтось комусь сто баксів дав. А це корупція як іржа. Іржа у е, тих, хто розподіляє кошти, ті, хто ними володіє. І тут правильність рішення натикається на але. Але. Але все, що може використати для збагачення, використати, бути використане для збагачення, на жаль, чиновниками недобросовісними, багатьма використовуються. І всі благі справи завершуються потім скандалами, відкатами, непомірними збагаченнями. І, як в результаті, ті, хто мали сподівання на отримання товарів і послуг в Збройних силах України або на інших підприємствах, отримують ще менше. Тому що можливості для відкатів, для крадіжки ще більші. І от, от, от проблема. От, от що робити в країні? З одного боку, потрібно приймати правильні рішення, і ці правильні рішення йдуть з деякими послабленнями. А з іншого боку, як тільки держава дає послаблення, тут же самі же представники держави, в даному випадку чиновники, використовуються для власного збагачення. Можливо, у вас є рішення, як вийти з цієї ситуації. Ну, а сама постанова, Telegram в шапці профілю, і в Ютубі ми її розберемо. Вона цікава, до речі. Та ті послаблення, які є, це просто, знаєте, багато чиновників зараз просто аплодують ладошками ног. В таких умовах живемо, в таких умовах воюємо, підкреслюю, в таких умовах воюємо.